Другий день поспіль ворог атакує Шостку. В ніч на чотирнадцяте липня відбувся черговий масований комбінований удар по місту. Серія вибухів пролунала приблизно о третій годині ночі. Прильоти прийшлися по центральній частині Шостки. Місцеві зі страхом згадують ще одну пекельну ніч.
Сначала прилетели беспилотники, потом через некоторое время два каба. Сразу загорелся э, дом и вот здесь вот автобус. Два прилета каба здесь было и та- Ой, не каба.
Куди ви ховалися?
В погреб куда? Есть у нас походной погреб, в погреб. Так что осколки везде здесь. Вот так.
Які у вас пошкодження в будинку? Я бачу, що немає вікон, двері.
Да, двери, окна, ну, вот так вот. Хорошо хоть без жертв у нас. Ну, там, говорят, есть.
Лежала. Услыхала первый вибух, сразу подхватилась у ванну. У ванну. О, слышу, с- сильно стало с- свистит и опять это самое. Выскочила на улицу, не придумаю, куда бежать. Я уже и в куст туда пряталась перед домом, и это самое. О, стреляло здорово. А потом слышу все-таки по вот этому краю дома. О, сильно. Ну, уже потом вышла, э, соседи тут вышли, мы пошли туда ко мне к гаражу, увидели, что горит дом, уже побоялись в дом заходить. И туда к гаражу пошли, оно как бахнуло.
Майже навпроти епіцентру вибуху будинок родини Євменових. Вони нещодавно поховали сина, військового, який загинув на полігоні у Шостці. Сьогодні родина оговтується від прильоту недалеко від їхнього дому, який будували чи не впродовж усього свого життя, говорить господиня.
Начиная с э, забора. Калитка не открывалась, або перекос. В заборе ж, он, бачите, такие его выбоины. Ну и дом, дом. Ну, дом, что, стекла. Вот крыша, все такое, все развалено, немножко трес- потрескалось. Там внутри попадало, все, шкафы. Получается, вся волна сюда <clears throat> пришла, ну, вон, э, крыша пробита, там э, на чердак муж лазил так, железное такое, да, кусок такой.
Унаслідок вибуху повністю зруйновано чотирьохквартирний житловий будинок. Без даху над головою залишилося чотири родини, майже всі з дітьми. Господарі дивом встигли вискочити зі своїх домівок. Не на камеру розповідають очевидці подій. Люди вимітають та виносять зі своїх осель скло. На місці трагедії з самого ранку працюють відповідні служби. Постраждалим надають необхідну допомогу. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, під час ворожого удару по місту пошкоджено приблизно тридцять багатоповерхових приватних і нежитлових будівель. Зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури. Не обійшлося цього разу без жертв. Загинуло двоє чоловіків віком п'ятдесят п'ять та п'ятдесят років. Поранення дістали четверо мирних жителів. Серед них дві жінки та чоловік дев'яносто п'ятого року народження, а також дитина дві тисячі вісімнадцятого року народження. Стан усіх постраждалих наразі задовільний.